Мої вітання усім прихильникам смачної поліської кухні. В ефірі передача «Азбука смаку». Сьогодні творча група завітала у село Кисоричі, що у Рокитнівському районі, щоб разом з місцевими господинями приготувати тих страв за давніми рецептами. Інна Петрівна, що ви нам сьогодні запропонуєте приготувати?
Я сьогодні запропоную старовинну страву, таку колись моя бабуся готовила. Називається потравка.
Так.
І друга млинці.
Східні, так?
Східні млинці.
Чи схудні, як у вас кажуть?
Ну, східні. Східні. Ну, млинці такі.
Млинці, так? То для потравки, я бачу, вже дещо ви приготували.
Да, ми приготували інгредієнти.
Так. Це у нас М'ясо качки.
м'ясо качки. Це в нас грибочки, це в нас мука, яку треба нам підколочувати, цибулька, морквочка, лист лавровий, перчик і сіль.
І все. І будемо закидати це у банячок наш, У горщик.
у горщик. Глиняний такий горщик.
Ну що, давайте приступимо тоді, так? Качку ви зарубали, ви трошки вимочували її чи ні, так?
Да, да, Вимочували. Цілу ніч вона лежала вимочена в нас у водичці. Ми зараз її в горщик кидаємо.
Гарненька качка була, я скажу вам.
Ну, вона молоденька ще.
Молоденька, так. А якісь спеції давали, щось чи нічого?
Ні, нічого не давала.
Просто вимочували у воді.
Просто вимочувала у воді, да. Трошки солимо.
Так. Заливаємо водичкою. Обов'язково по самі вінця, правда?
Так.
Адже це будемо ставити до печі.
До печі, вона буде в печі.
Щоб горщик не тріснув Так, не лопнув наш горщик.
Не стріснув. Ставимо до печі.
І скільки часу воно має у печі
Ну, вона постояти? Десь годинку чи дві десь має постояти, щоб воно умліло, щоб м'яско вмліло м'ясо. І все, тоді можна.
Потім гриби будемо додавати,
Да, воно покипить, покипить м'ясо, тоді ми вкидаємо грибочки.
Так.
Воно трошки покипить. Тоді ми вкидаємо цибульку і морквочку, покипіло, і тоді підколочуємо муку, підбиваємо муку. І те все вкидаємо в горщик.
Так.
І воно закипіло. І лист лавровий, перчик. Можна ще чесничок.
І споживати цю потравку з чим будемо тоді?
Ми будемо споживати її з млинцями.
Інно, то тим часом, поки там качка наша вариться, тушкується, <clears throat> то ми, може, спечемо млинці, щоб не гаяти часу, правда ж?
Давайте спечемо млинці, давайте.
Так. На чому ви їх готували?
Ми брали сироватку, брали сіль, сахар і мука, і підколочували їх. І все.
І тепер можна випікати, так?
І тепер можна випікати млинці.
Добре. Давайте будемо тоді випікати.
Беремо сковорідку.
Так, вона нагрілася, правда?
Нагрілася сковорідка, трошки олійки линули туди.
Так.
Ну, можна шкварочку сала, шкварочкою сала помазати сковорідку, щоб...
Хто як любить, так?
І все, будемо випікати.
А треба великий тільки черпачок накидати туди чи маленько?
Ну, да. Ні, треба, щоб був великий черпачок.
Угу. Так, і ставимо
І ставимо до печі.
перед полум'ям.
І перед полум'ям.
Тобто у нас такі будуть млинці перед полум'ям.
Ну, що може?
Що там у нас треба?
Його треба перевернути.
Угу.
Не загорів ще.
Не загорів.
Нічого, ну зараз загорів.
<laughs> Вони мають бути загорівші, ці млинці, правда ж?
Ну, а я же біля печі буду.
Тобто їх використовувати замість хліба можна, так? Їм?
Ну, звичайно, як нема хліба, то можна млинця спекти.
Угу.
Ще такий один рецепт є. До цього тіста додати сиру, потерти сиру картоплину на дрібненько.
Угу.
Воно теж дуже добре, дуже смачна страва. Млинці.
А качка, що наша каже?
Качка наша вже кипить.
Кипить?
Да. Ми її чуть-чуть відсунемо, щоб вона не вибігала.
Ну, піч наша помічниця, правда, в печі гарно все готується і швидко готується. Ось перший млинець, він не гливкий. Тримайте тарілочку. Отак от. Інна, а чи часто готуєте в печі, печете щось там?
Ну, літом мало готуємо, а в основному зимою.
Угу. І що любите готувати?
Піч.
Чим частувати любите родину і гостей?
І голубці, і котлети, і м'яско печене, і картопля запечена на бляшці, накрита фольгою.
Угу.
І холодець варимо, будь-що.
Будь-що, правда? І пасочки печете, і хлібчик.
Печемо і пасочки, і хліб печемо, але просто що зараз дуже жарко, вже жара така, то не печемо, а так хліб свій печемо.
Угу. Угу. Тобто піч така годувальниця, правда?
Да, да.
Тепер я спробую спекти млинці у печі перед полум'ям, щоб відчути ту консистенцію тіста всю. Так, один черпачок, так беремо?
Угу. Ну, щоб вони не тоненькі були, щоб...
Так. О, бачите, як пательня нагрілась гарненько, як шкварчить уже. І ставимо перед полум'ям. Качка наша теж гарно кипить, правда? Швиденько. Ось і млинці. І разом готуємо таку страву-потравку з качкою, так, і З грибочками і млинці поліські.
з грибочками.
Млинці поліські перед полум'ям. Попередньо просіяне борошно посолити, влити сироватку і розмішати масу до консистенції густої сметани. Помішувати доти, поки розчиняться грудочки. Розігріту пательню змастити олією, налити ополоником тісто, випікати на жару перед полум'ям. Споживати млинці охолодженими разом із потравкою. Інно, що там наша потравка, як ви думаєте?
Нічого, я думаю, що вже м'яско вскипіло, стушилось.
Ага.
Ми зараз його достаємо, горщика з печі.
Угу. Так, ох, як гарненько. Кипить, бурлить наша качечка.
Беремо грибочки. Беремо грибочки сухі і вкидаємо туди.
Це які ви брали гриби? Білі?
Білі гриби.
Замочили їх на ніч, так?
Замочили їх на ніч у воді, помили їх декілька разів, щоб вони були чистенькі.
Так, промили, правда?
І кидаємо цибульку.
Ви не засмажуєте нічого?
Ні, нічого, все вкидається сире. Вкидаємо сюди цибульку.
Морквочку.
Вкидаємо морквочку, теж сиру, потерту на терці.
Бачу, ви на дрібну терточку,
Да, на дрібну терку потерти.
Угу. Ну, воно такої родзинки додасть, напевно, та морквочка, якщо вона дрібно потерта, правда? Розмішуєте це все і знову до печі, так?
І знову до печі. Хай воно трошки покипить ще. А тоді беремо муку, підколочуємо водичкою.
так, Отож, поки там буде мліти морква, цибулька і наша качечка разом, так, то тим часом підколотимо борошно. І віллємо туди в горщик. Ось і напекли ми вже млинців до нашої потравки, борошно підколотили, так? Інно, можна вже його вливати, це борошно?
Можна вливати.
Що там потравка наша каже?
Нічого, кипить, булькає.
Кипить, булькає?
Да.
Ай, гарно булькає.
Так, вливаємо борошно з водичкою підколочене.
Гарненько так,
Перемішуємо його в горщику.
І поставимо знову до печі.
І знову ставимо до печі, хай перекипить. Так.
І тоді
вкидаємо лист лавровий для смаку. Трошки перчимо перчиком.
Щоб теж аромат був, правда?
Так. І ставимо до печі знову. Хай воно закипить.
І тоді можна буде споживати.
І тоді можна буде споживати разом з млинцями.
Зачекаємо ще хвилинки 2-3, якраз закипить ота водичка, вірніше, та підколочене борошно, і тоді вже можна буде подавати нашу печеню з млинцями до столу. Потравка. Замочити на ніч у воді м'ясо качки, сушені гриби. Зранку вкинути м'ясо у глиняний горщик, посолити та залити водою, поставити до печі на 1-2 години. Потім вкинути промиті гриби, дати покипіти 5-7 хвилин. Тим часом натерти моркву, порізати кубиками цибулю і теж вкинути до горщика. Поставити знову до печі, щоб маса закипіла. У тарілці розвести борошно водою, добре розмішати, щоб не було грудочок, та влити до горщика. Поперчити, додати лаврове листя, помішати та поставити до печі, щоб потравка покипіла 1-2 хвилини. Споживати приготовану потравку разом із млинцями. Ось і напекли ми млинців, зготувалась наша потравка. Як на вашу думку, готова вона?
Я думаю, що готова і Смачненька.
правда?
Попробуємо.
Аромат іде такий досить апетитний, вигляд вона теж має такий досить гарний, апетитний. То що, будемо подавати до столу?
Будемо подавати.
Так. М'яско вже стушкувалось. Ось. Гриби, лист, такий аромат дає. Ніжка запечена, нічого, правда, буде смакувати. І це треба, щоб така юшечка була.
Да, це така юшечка, і їсти її ложкою.
І ложкою.
З млинцями.
Так? Разом з млинцями.
Так.
Дякую вам, Інно, за ці рецепти, за те, що ви зберігаєте давні рецепти і втілюєте їх в життя. Ну, а тих глядачів, кого зацікавив рецепт приготування з такої потравки із качкою та млинців поліських, заходьте на сайт телеканалу РТБ, передача «Азбука смаку».